Вітаю! У цьому відео я покажу, як скинути Lenovo Tab M9 до заводських налаштувань. Виконаємо так званий Factory Reset. Перед скиданням налаштувань зробіть резервну копію даних на комп'ютер або карту пам'яті, тому що вся інформація буде стерта. Переконайтеся, що ви пам'ятаєте пароль, пін-код чи графічний ключ, а також пароль від домашньої Wi-Fi мережі. Можна зробити висновок, що скидати налаштування краще вдома, щоб була можливість під'єднатися до домашньої мережі. Так ви уникнете багатьох проблем після скидання. Перед скиданням налаштувань потрібно вимкнути планшет. Після цього одночасно затиснути кнопку живлення та обидві кнопки для регулювання гучності. Після появи логотипу відпустити. Після завантаження меню кнопкою зменшення гучності потрібно вибрати Wipe Data Factory Reset. Підтвердити вибір кнопкою живлення. Кнопкою зменшення гучності вибрати Factory Data Reset та підтвердити кнопкою живлення. Зачекати. Ви повинні побачити повідомлення, що стирання даних завершене. Можна натискати на клавішу живлення для перезавантаження планшета. Має бути вибраний параметр «Перезавантажте систему зараз». Перезавантаження, скоріш за все, займе чимало часу. Хвилин 10-15, а може й більше. Далі налаштовуємо планшет стандартним чином, ніби після покупки. Вибираємо мову та натискаємо «Почати». Приймаємо ліцензійні умови та натискаємо «Далі». Виконуємо під'єднання до Wi-Fi мережі. Я дані копіювати не буду, тому відмовляюся. Ввожу свій пін-код. Про це я попереджав перед скиданням. Вибираю, хто буде користуватися планшетом. Пропускаю вхід в аккаунт. Приймаю умови сервісів Google. Налаштовую спосіб розблокування екрана. Відмовляюся від встановлення додатків.
Завершую налаштування та отримую бажаний результат.